Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, я роблю розклад на кожен день і зараз про суботу. Сатурн, як сама повільна і велика планета, протигує обслуговуючому персоналу, чиновникам митниці та поліції, суддям і всім тим, хто може обмежити нашу свободу. Крім того, аскетам, монахам, монахам, <laughs> людям знання. Субота – несприятливий день для починань. Можна займатися саморозвитком. Також субота вважається несприятливим днем для укладання шлюбу. Зате добре навести порядок і чистоту в будинку, зайнятися лікуванням. У цей день краще утриматися від поїздок, але в разі необхідності починайте свою подорож з південного напрямку. Одягатися або ввести в суботу в своє життя краще сині та фіолетові тони. Субота – день прийняття і відповідальності і організації. Більшість з нас в суботу проводять роботи по дому, виконують домашні завдання і вирішують питання в особистому житті. І це може бути пов'язано з тим, що Сатурн допомагає нам рівноваженістю та обґрунтованістю. Субота – ідеальний день, щоб організувати себе на тиждень вперед. Енергія дня дає нам можливість наздогнати і просунутися вперед. І так, любі друзі, я починаю розклад, а ви заходьте в опис, подивіться мої оновлення, що я вам ще пропоную. Я додала лялечок. Ви можете дивитися в різних моїх відео, яким може бути ваш оберіг. Кожна лялька, кожен оберіг в мене індивідуальний. Все, що я вам показую, це як приклад, котрі в мене на постійній основі є. Я їх не продаю, тільки приймаю замовлення. Ну, ви повинні розуміти, що будь-яка лялька буде унікальною. Щось в ній буде не так, як в, при, е, в, в тій, котру ви е, замовите. Да? Тобто, ну, то ми узгоджуємо і кольори, і якісь нюанси, і так далі. І так, загальні енергії цього дня. Тепер здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта та навчання. Боже, які карти, любі друзі, неймовірно. <laughs> Який буде чудовий день. Цікавий день, я б сказала. І так, відпочинок та розваги, робота та кар'єра, гроші, ресурси, ну і духовний розвиток. Тепер прошу у колоди одну карту, на що звернути особливо треба увагу в цей день. Прошу як пораду. Ну і так, любі друзі, тепер одну карту я дістану з колоди богині Древньої Греції.
Прошу дати одну карту, яка цілюща енергія буде нас підтримувати в цей день, буде нам допомагати проходити всі випробовування долі. Чудово! Для мене ця карта, вона мені нагадує мага. Ну, є декілька тут карт в колоді, котрі мені нагадують таро мага. Там є такі в них властивості у людей. Добре, любі друзі, загальні енергії, зірочка, але перевернута. Пам'ятайте, будь-який розклад – це просто підказка. Ви все можете змінити. Якщо ви зранку встанете, будете налаштовуватись на позитив, да, я зірка, але не з его, я зірка, я краща за всіх, ви тут всі холопи, да? От, а я зірка, я сяю, я сяю, да, для Всесвіту, я дарю, дарую людям а, повагу, любов, благодарую, ну і так далі, да, там Всесвіт і все за всіх, і всіх за все. <laughs> От, а, тоді ви зміните ці енергії, перевернете їх для себе. В даній позиції карта каже, будьте обережні, можливо, в цей день буде якийсь обман, якийсь, знаєте, егоїзм, можливо, буде зустріч з шахраєм, зрада, підлість та крадіжки, тож будьте собі обережні. Здоров'я, двойка кубків. Взагалі ця карта дуже потужна, да? Не дивлячись, що це молодший аркан, ця карта каже, що ви точно під захистом вищих сил. Але пам'ятайте, вищі сили за вас все не будуть робити, да? Вони можуть вам десь допомагати. Тож тут у вас будуть якісь внутрішні сумніви. А, Подумайте, можливо, болісний досвід минулого заважає вам отримати щастя тут і зараз. Да? Тобто в такій позиції карта каже, ну, я про якусь там млявість, да? про, а, про нерішучість, про внутрішні сумніви, а, можливо, навіть конфлікти, да? І за того зовнішній стан так само буде не дуже класний. Да? Можливо, буде щось з судинами, тому що, от, наприклад, у чоловіка червоне, да? І тіло а, в нього, можливо, у когось навіть буде температура, якась слабкість, можливо, буде. Да? От. А, можливо, ви вчора так добре погуляли, іноді так карта показує, да, що, ну, люди, коли багато наливали в кубки там в п'ятницю ввечері, то на наступний день, ну, буває просто погано за того. Тут вам треба, дивіться, не перекладати відповідальність на інших, розумієте? Вам треба зрозуміти, що ви є для себе цінність і вкладатися в своє здоров'я. Далі. Справедливість. Це ваша родина. Перевернута. Що означає? Нема справедливості. В даному випадку, дивіться, будьте обережні, бо можете потрапити під вплив людини з влади або юридичної структури. Про якийсь фанатизм може казати навіть карта, да? Можливо, ну, фанатизм по-різному буває. Іноді людей починає там хтось переслідувати, наприклад, да? Щось хотіти. Тому що ви зірка все одно, не, не дивлячись на те, що перевернута карта, розумієте? Звісно, навколо вас з'являться люди, котрі захочуть вашого ресурсу.
От. <clears throat> Тут, можливо, дивіться, для когось, не для всіх, да, у нас загальний розклад, пам'ятайте про це, будь ласочка. Можливо, в родині будете ви зловживати владою, або ви, або над вами, да, тобто ваші члени родини, це так само влада, що це? Діти так само володіють нашою увагою, да, нашими почуттями, і вони теж дуже-дуже добре можуть цим зловживати. О, тож тут може бути не щось прям таке критичне, розумієте? М-м, може бути для когось навіть розлучення, сварки принаймні. Якась нерозумна поведінка, да, безкомпромісність. І для когось, як ітог, буде несправедливе покарання. Якщо у вас є якісь судові тяжби, може, можете дізнатися про програш в суді, да? От, або це старший аркан, можливо, у вас був до того, да, там, наприклад, до того за день програш, і ваш стан незадовільний вашої родини, він буде продовжуватися ще якийсь час, розумієте? По-різному відіграється, тому що, ну, ви всі різні дивитеся, да? Можливо, за цього і такий стан буде, як, знаєте, я, я розумію, да, я відчуваю, що я під захистом вищих сил, але мені от, стати тут повішаним, да, стати би на голову хочеться і щось, щось зробити із-під випідвертам. Далі дивіться, оточення та друзі, мир. Мир – це класна карта, але в даному випадку, ну, вона каже про закінчення якогось життєвого циклу. Можливо, тут нове об'єднання, да? Можливо, ви просто підете далі з, зі свого, вийдете зі свого звичайного оточення, розумієте? Це оточення е, може бути переїзд, да, за миром. Мир – це коли перед вами весь світ. От, а, може бути і переїзд, може бути якісь досягнення тут мети, да? Тобто ви можете просто, ну, так само обнулити своє оточення, обнулити своїх друзів, да? Ви переїхали, у вас там інше, ви будете так там колись ще по, по телефону спілкуватися, але якщо ви будете інтегруватися, звісно, на, на минулі зв'язки у вас буде менше, менше часу уходити. Ну, якщо то не родичі якісь там дуже-дуже такі близькі люди, да? От. А для когось це, можливо, буде і насправді спілкування через інтернет з кимось, хто в іншій країні, наприклад. Да? Переїзд так само може бути не просто в інше місто, може бути прямо в іншу країну, кудись навіть там на інший континент. От. А, в принципі, карта каже, що ти отримав, що хотів, тепер час ставити нову мету, цілі і досягати їх. От, тому що тут вже якийсь буде початок дуже. Можливо, ви на місці залишаєтесь, але у вас буде якесь оновлення, можливо, ви ввійдете в якийсь колектив однодумців, да? Познайомитеся з якимись людьми, і тоді знову таки у вас буде А, тепер більше часу, да, будете проводити з тими, з ким ви, ну, куди ви війшли, наприклад, да, там вас запросили або ще щось, от, а не з тими, з ким ви до того спілкувалися. Тобто, можливо, це так само таке буває, коли людина розвивається, коли вона підіймається енергетично, да, в духовному розвитку, і її оточення для неї вже не цікаво, розумієте? Ну, по-простому, да, якщо людина раніше зустрічалась з друзями, і вони, наприклад, пили разом, да, там, ну, пиво, давайте так, по, по, по-легкому, да, от, пили, пили пиво і щось там, типу, спілкувалися, от, то людина м, згодом перестала, ну, просто пити пиво. І за цим йде, що їй згодом буде нецікаво з тими людьми, тому що вони, коли будуть пити, будуть на різних рівнях розуміння, розумієте? От, на різних вібраціях. От, і тому, звісно, людина скаже, окей, я, я пішов далі, мені тут же не цікаво, тому що тепер я хочу медитувати, тепер я хочу, ну, наприклад, да, там, розмовляти про, е, про душу, дізнаватися більше, а як це, да, там, відкривати якісь таємниці для себе, ну і так далі. Це просто приклади. От, тож тут може бути якесь у вас оновлення. Сімка жезлів, дивіться, це освіта та навчання. А, Ця сфера нам розказує ці карти не тільки про державне навчання, да? Здебільшого це буває навчання життєве. Ну і сімка жезлів це все одно навіть перевернута, це карта переможця. І в даному випадку вона навпаки навіть каже, да, час відкинути якісь сумніви і діяти. Тобто, якщо ви хотіли чомусь навчитися, це може бути самоосвіта, розумієте? Це може бути самонавчання. Ми тут не кажемо про сертифікати, дипломи і так далі. Ми кажемо про нові знання, да? От, звідки вони беруться, або з якоїсь ситуації, або через якихось людей, от, або через якісь інстанції. Тож, якщо ви хотіли чимось зайнятися, будь ласка, просто дійте. Пам'ятайте, да, назад шляху немає. Зараз краще якісь неправильні дії робити, чим не робити нічого. Тобто, якщо ви давно хотіли, можливо, ви хотіли самі викладати, да? І все думали, як мені той проєкт розробити, а як то робиться. Та почніть аби як робити. Повірте, люди вам будуть підказувати. Ті будуть підказувати, хто проти вас. Вони так само гарні вчителя, розумієте? Вони тикають нас носиком, де в нас щось недопрацьовано. І от, і тоді просто треба не на них реагувати, да, розуміти, а, дякую тобі, окей, бот, живи, да? <laughs> Я пішов далі, собі буду, е, перероблю зараз щось, і в мене буде ще краще, розумієте? І інші люди так само, котрі позитивно до вас відносяться, вони теж будуть писати вам якусь критику, якщо ви не будете на то реагувати неадекватно, тоді ви зможете підкоригувати свій проєкт, розумієте?
Тобто тут про те, що не чекай досконалості, поки щось ти там вигадаєш, поки ти щось там круто пропишеш. Виходь, виходь в маси там, що ти хотів, да, яка в тебе мета, йди просто роби. З часом буде все воно перемолуватися, буде все ставати гарнішим. От, а, тож, ну, або вам тут треба просто розібратися в ситуації і реально оцінити свої сили. Якщо ви хотіли навчатися, да, або навчати почати знову таки. Якщо ви хочете, ну, наприклад, я хочу курс для людей, да? Ну, от, давайте я про себе. От я, я хочу курс, то мені зараз треба зрозуміти, скільки в мене є час, або кожного дня, або кожного тижня, да, щоб я тим займалася, щоб я а, займалася людьми, щоб я могла приділяти їм увагу. То, розумієте? Тобто тут так само про це, щоб я не взяла на себе те, що я потім не зможу тягнути, і що я буду з тим робити? Я не кину людей, тим паче, ну, курс, наприклад, в мене буде платний, розумієте, я не кину людей. Тож мені треба, щоб я була в ресурсі, щоб я продовжувала інші мої заняття, тому що, наприклад, в мене, а, ну, я різностороння <laughs> розвинута особистість, в мене багато чого, чим я ще займаюся. О, тому, наприклад, да, тут просто треба реально розуміти, що я можу. Якщо ви можете раз на тиждень дві години людей чомусь навчати, ну, наприклад, да, от, так це і зробіть. Головне, щоб ви не падали потім з ніг, да, від такої своєї зайнятості, тому що тоді у вас не буде задоволення від неї. Далі дивіться. Четвірка мечів, відпочинок та розваги. Ну, чесно кажучи, тут краще взагалі, от реально, за цією картою краще полежати і помедитувати. От вона прям так і каже. Четвірка мечів – це про спокій, про побути наодинці, про обережність, да, про одужання, про одужання. Але щоб ви одужали, треба щось зробити. За цією картою рекомендовані медитації. От, або просто полежіть, дозвольте собі відпочинути і тоді плануйте майбутнє, тому що тут є таке значення, час планувати майбутнє. От, тут необхідність є режиму економії, і це не тільки про ваші якісь ресурси, в першу чергу це про ваш фізичний стан, розумієте? Тож ляжте собі і працюйте лежачи, да? Думайте, а куди я піду навчатися? Тобто це можна робити в спокійному стані, побути наодинці, дати, не знаю, там грошей своїй родині, хай йдуть кудись погуляють, да? От, а ви можете в той час відпочити і е, наповнитися силами. Рицар мечів, дивіться, це про роботу та кар'єру. Перевернута. Ну, в даному випадку карта каже про, можливо, буде якась, знаєте, поява нерозумної, марнославної такої людини. От вона буде прагнути зайняти ваше місце. Вона буде хотіти лідером бути, да? Тут прям е, карта каже про дурість таку, знаєте, про, про божевілля. Можливо, це ваші такі енергії будуть, да? От, тому що тут у вас незадовільний психоемоційний стан, розумієте? І зірочка, да? Можливо, перевернута зірка ще іноді буває, коли людина е, Потрапила під вплив свого его, коли вона захворіла на зіркову хворобу, розумієте? Я, фу, пальці веєром, да, як то кажуть. От, тож, можливо, це у вас буде такий стан. Зараз я на коня, да, і я зараз нарубаю всім голови, повідрубаю, і я буду головний. От, тож, будь ласочка, ляжте в цей день, лежіть, <laughs> думайте про свою поведінку, думайте, як вам повернути якусь справедливість, да, в своє життя, думайте, яких, яких перемог ви тепер хочете, яким чином ви їх хочете досягати, ну і так далі. От, не робіть самі якихось різких таких, да, рухів. Ну і знову таки, дивіться, ця карта так само підтверджує небезпеку потрапити під вплив інших, розумієте, як і тут. От, тож, можливо, хтось вас буде, знаєте, як підбодрювати, да? Тобто, щоб підставити. Давай, давай, там піди з кимось, там розберися, ще щось. А, знаєте, як лбами зіштовхують людей, і тоді, ну, здебільшого одна людина не в курсах взагалі, що, <laughs> що відбувається, да? Інша на неї нападає і виглядить, виглядає потім вона в очах інших, особливо керівників, неадекватною. А той, хто це все влаштував, він потім каже керівнику: дивися, кого ти вирішив підвищувати. І що, він зможе там відділом керувати? Ну, щось таке, розумієте? То будьте в цей день обережні, не ведіться ні на кого, не ведіться. Можливо, в родині вас хтось буде підначувати, да? Давай, що ти там, лошара, да, давай, на коня, давай, піди всіх порубай. От, але, ну, тут... Тут не буде справедливість в такому стані, да? Ой, по-перше, по-друге, до вас повернеться, до вас потім прийде знову таки, така людина, від котрої вже ви будете страждати, розумієте? Тож десять разів тут подумайте. Дев'ятка жезлів, дивіться, це гроші та ресурси. Перевернута. Ну тут просто буде незадоволення собою, да? Може бути прям внутрішня агресія. Дивіться, і на цьому фоні, бачите, і перевернуті і є карти, да? От, а, може бути за цією картою невлаштованості в домі і в сім'ї. Можливо, це будуть просто муки творчості, дай Боже, да? От, наприклад, я хочу інвестувати, це в нас сфера грошей та ваших ресурсів. Я хочу інвестувати, але, наприклад, не знаю куди, да? Типу, творчість, ну, е, розробити новий проєкт, навіть свій власний бізнес, це теж творчість, звісно, це теж творчість. От, карта каже, не треба злитися на інших, все так за ваших помилок. Можливо, просто життєвий досвід нічому вас не навчив, да? Можливо, ви в такому стані, от, і е, ну, незадоволення. Або, можливо, ви не дали відсіч, да, і тому ви знову будете незадоволені. Або ви повели, повелися на якусь негідну людину, щось зробили зі своїми Зі своїми грошима, зі своїми, наприклад, здали квартиру, ну це теж ресурс, да, квартира, хата. Здали свою хату, наприклад, не перевірили там людей, швидше, швидше, за будь-які гроші, а потім сидите, да, з перев'язаною головою, боже, до речі, да, можуть бути головні, головний біль в цей день. От, ем, багато мечів тут у нас все ж таки є. І тут дивіться, тож, можливо, ну, стережіться просто якихось гострих предметів в цей день, да? От, ну і не піддавайтеся самі на загострення, не йдіть на загострення у відносинах, розумієте? От, тому що е, жезли це теж, коли в нас жезли це про дії, коли перевернуті карти, да, це ви можете наробити багато непотрібних дій. І потім будете намагатися якось з того всього вилізти, розумієте? От, тож тут, бачите, у вас головна карта, от на цей день головна карта. Ляжте і лежіть, не треба прибирати в такому стані, не треба нічого, дозвольте собі просто перезавантажитися. Ну і через що буде духовний розвиток, любі друзі? Десятка мечів. Десятка мечів – це про біль, про скорботу, у когось навіть прям сльози будуть, да, нещастя, зради якісь, ненадійні відносини з друзями, бачите, але десятка не приходить одразу. Любі друзі, це означає, ви комусь дозволяли штрикати себе, штрикати, скоріш за все, да? Ви всі різні, у кожного по-своєму буде. От, можливо, ви когось так до когось поводилися, да, штрикали, можливо, у вас є до свого оточення якісь, знаєте, скрита агресія, да, ви не влаштовані, незадоволені людьми, наприклад, да, от, але з якихось причин ви з ними продовжуєте спілкуватися, ну таке буває. От, і е, кожного разу намагаєтесь, е, ну, ви думаєте, що несвідомо, да, але якось зачепити людину намагаєтесь, якось штрихнути. Або ви з собою таке дозволяли тривалий час, і тому зараз одразу десять вам, розумієте? Це про новий етап. Подумайте, з ким ви спілкуєтесь, нащо воно вам, любі друзі? Бачите, ви легко можете змінити своє оточення, якщо ви зрозумієте, що ви є цінність, що для вас це просто урок, що тепер давать досвідос, ви можете сказати будь-якій людині, навіть якщо то родичі, якщо вони не екологічно з вами поводяться, ви не повинні бути в ролі терпіли. Далі дивіться, на що звернути увагу. Бачите, шістка пентаклів перевернута так само. Тут карта вас попереджає, не поспішайте приймати подарунки. Бачите, тут можете потрапити під вплив якоїсь юридичної навіть або якоїсь іншої структури, да? Структури, тому що тут можуть бути подарунки у вигляді хабаря. Наприклад, ви щось вирішуєте для когось, для інших людей, хто буде десь навчатися, да, або яке, або, можливо, там, ну, що, що ще, розумієте, можливо, ви сама статусна людина і щось для інших можете чимось комусь допомогти. Тому тут будьте обережні. Можуть щось вам підсунути, А потім прийти і сказати, ну або е, це буде як інформація компромат проти вас, розумієте? От, або потім прийдуть і скажуть, ну я ж тобі там чимось да... Це може бути, ну, подарунок, розумієте, це може бути в вигляді хабаря, але подарунок може бути різним. Можливо, вам щось треба, людина вам щось може порадити, да? Тобто свій час подарувати, це теж для вас подарунок, але потім вона скаже, слухай, я тобі там допоміг, а тепер мені треба то-та і то-та. А якщо ви скажете ні, тоді людина скаже так. А якщо я про це розкажу, ну щось, да? Тобто тут, тут не про гідні вчинки, розумієте? Тут якщо, ну, тут щось може бути не так. Карта вас закликає, будьте свідомі, інакше є можливість знову таки потрапити під вплив заздрості, жадібності, від того будуть втрати рідного, різного роду. Якщо ви, да, вам, ну, жадібність, ну, як, як людей беруть на гачок? Як їх беруть на гачок? Через жадібність. На тобі там гроші, да? І ви, вау, да, супер, зроби мені, е, зроби мені якусь послугу, да? І ви думаєте, ну окей, я зроблю послугу, ви робите послугу. Але ви не тільки гроші для себе отримуєте, ви отримуєте гембель. Тому що такі люди, котрі отак просто дають, ну, я не кажу за звичайних людей, да, я кажу за структури якісь, за людей зі структури. Тобто до вас може прийти якийсь казачок в цей день, да? І тоді вас, ну, вашу інформацію про те, що ви щось зробили протизаконне, тут може бути протизаконне щось з вашої сторони або до вашої родини відносно, розумієте? Можливо, ви підете давати комусь хабаря, але ви так само можете потрапити знову таки під вплив тієї ж структури. Ви підете щось вирішувати задля себе, да? А вони замість того, щоб вирішити, взяти у вас гроші, вони, вони та візьмуть гроші, але візьмуть ще й компромат на вас. Я про це вам намагаюсь донести. Зрозуміло, да? Любі друзі? Яка цілюща енергія буде допомагати підтримувати в цей день? Бачите, у пані одна рука доверху, одна донизу, як у мага, да? В таро. Баланс, внутрішній баланс. Я зірка, але я в балансі. Я під захистом вищих сил, але я в балансі. Я приймаю всіх людей навколо, і я зараз в балансі. Я дивлюся в суть ситуації, а не на поверхню, не, не сідаю на коня і не, не знамо, куди я скачу. Я так не роблю. Я беру на роздуми будь-яку ситуацію, бо я хочу бути переможцем. Хай я буду подрати, <laughs> але я буду переможцем, я буду а, господар гори, скелі, розумієте? І отака вам позиція, така установка, вона вам допоможе оминути будь-які неприємності.
Життя довге, якщо воно повне. Тож давайте міряти життя діями, а не часом. І це є правильно, любі друзі. Я вас запрошую на індивідуальні консультації. Бажаю вам найлегший знайти шлях задля того, щоб оминути всі ці хитросплетіння. От, ну і до побачення з повагою, Софія.